Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, ми з України. І так очікувала, можливо, ну хоч якийсь буде проблисок сонячного світла, але ну немає. Вже як півгодинки повинно був світанок відбутися. Е, якась така є полосочка, трішечки якась там рожева, але все затягнуто хмарами. Але ми знаємо, що не завжди так буде. І будуть такі світанки, що, що не зможемо відірвати очей і будемо казати: вау, як класно. Нам дали світло вчора в день, а вранці могла завантажити відео, тому що у моєї подружки було світло, і вона поділилася інтернетом. Слава Господу! Хоча бачу, ті, хто зв'язок має лайфовський, інтернет тут чомусь немає мобільного. Щось там у них якісь неполадки. Але, слава Богу, за Wi-Fi є інтернет, є світло, слава Богу. І вчора були такі вулиці, які отримали світло аж пізно вже ввечері, майже вночі. І така була переписка: вау, нас згадали, про нас не забули. Слава Господу, слава Господу! І такі маленькі перемоги в нашій державі. Увімкнули світло, і вже класно, вже людям так тепло стало не тільки на душі, а і, в, та, і тепло тілу. Тому що у багатьох навіть обігрівачі також, хоч і газові, але потребують електроенергії. Тому енергія нам потрібна. Взагалі енергія нам потрібна кругом. І не тільки електроенергія, а і енергія в наші тіла, в наші душі, в наш дух теж потрібна. І сама класна енергія нашого збадьорення, нашого життя – це Ісус Христос. І самий класний провідник, який ніколи не перебивається. Головне, щоб ми цього хотіли. Але навіть якщо ми не хочемо, Він вірний своєму слову. І якщо Господь сказав: не покину, не залишу, доведу, то значить так і буде. І якщо ми народили якусь дитину, ту чи іншу, і в когось одна дитина, або ви, діти своїх батьків, вони, ви ними залишаєтесь назавжди, поки смерть не розлучить вас. А навіть якщо уже хтось пішов в вічність, все рівно ми залишаємося батьками, все рівно ми залишаємося дітьми. Так точно сказав і Господь, що ми можемо в своєму житті щось чудити, кудись іти не туди, куди треба, говорити не те, що треба, думати не ті думки, які потрібно, а Господь вірний своєму слову. І коли кажуть, що о, оті люди відступили від Господа, і Господь уже все там взяв каміння, їх позакидав камінням, все, ми навіть, да, написано так в Біблії, що хто Не, ну, своїми словами скажу, що ті, хто відступили від Господа, що краще з ними і не спілкуватися. Да, нам краще з ними не спілкуватися, тому що ми ж не знаємо, що там говорить та людина. Хоча, хоча, якщо є побудження, зараз скажу думку, нам не потрібно спілкуватися в тому випадку, щоб не засіяти в своє серце якихось е, неправдивих вчень. Тільки тому. Але якщо людина відступила від Господа, і, вне, і вона хоче з вами поспілкуватися, а можливо, її серце вже Господь приготував для каяття, а можливо, у людини таке якесь там випробування, таке, вона переходить, вона зараз проходить таку долину смертельної тіні, що її от потрібно з кимось поговорити. І да, вона не ходить до, до церкви, і да, вона вже давно там не була, але ви зустрілися. І не потрібно від тих людей шарахатися, як від прокажених. Ісус так не робив. Він бачив прокажених, Він підходив до них, Він клав на них руку, і Він молився, щоб вони зцілилися. І якщо у нас зразок наш Ісус Христос, якщо ми прагнемо бути схожим на Нього, то ми повинні так і робити. Ісус взагалі не бігав від людей, Він взагалі від них не сторонився. Він взагалі так любив людей, що віддав своє життя за кожного з нас, за кожного. І тому, якщо людина покликала Ісуса Христа в своє серце і е, повірила в те, що Ісус Христос Господь, і, е, при, і стала членом церкви, і хрещена Духом Святим. Слухайте, це ми, люди, ми можемо пересуджувати, він недостоїн, він не такий святий, він те чи інше зробив в своєму житті. Господь так не робить. Господь є любов, Господь є світло. І Він сказав, що хто покличе до мене, того я спасу. Да і амінь, в це потрібно вірити. Бог не поставив нас суддями. Бог не сказав нам, ідіть, ловіть, дивіться, хто що робить не так, засуджуйте, навчайте. Да, навчайте корисному. Але Він сказав, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє, радісну звістку, що Ісус Христос уже все це звершив. І там написано, що Він гріхів наших не буде згадувати більше. І, та, і в Біблії написано, що Він ніколи не покине нас. Навіть якщо людина пішла не в тому напрямку. Він сказав, не покину, доведу будь-кого. Якщо ми покликали ім'я Його в своє життя, ми стали дітьми Божими.
В це треба повірити. Всім серцем, всім своїм єстеством повірити. Я дитина Божа. Я дитина Божа. Я дитина Божа. І ніхто, і ніщо не зітре мого усиновства. І ніхто, і ніщо. Ніхто не має на це права, розумієте? Ніхто. Дьявол буде приходити і у вигляді братів і сестер, і в вигляді рідних, і буде казати тобі, показувати на твої недоліки і казати, яка ти там дитина Божа, ти там вчора те і те зробив, там і там щось не так зробив, о, ти не домолився, не допостився, ходиш в зібрання тільки раз в тиждень, Біблію коли читав, все, ти не дитина Божа. Послухайте, у нас є діти, є дорослі діти, і ми маємо з ними спілкування не так часто. Не так часто, але вони залишаються нашими дітьми. Але вони залишаються нашими дітьми навіть, навіть якщо роблять щось не так, навіть якщо роблять проти нашої волі, навіть якщо зроблять, в життя їхнє так потріпало, і вони пішли по таким стежкам, доріжкам. Я зараз маю спілкування з жінками, в яких діти вели і, і, і ще деякі ведуть себе зовсім не так, як би їм хотілося. Але вони все рівно залишаються їхніми дітьми. То наскільки Господь, якщо у нас, у людей є сили пробачити, пробачити, то наскільки Господь. Господь наш чудний, Господь наш дивний, Господь наш є любов. І коли Він сказав, не покину, не залишу, доведу, ви мої діти, я дам вам владу називатися і бути дітьми Божими.
Доброе утро.
Доброе утро. Слава Господу! Слава Господу! Він дав нам владу називатися і бути дітьми Божими. Він дав нам на це владу. Треба в це повірити. Треба повірити, ми діти Божі. І коли ми повіримо в цю істину, от зараз покажу, о, ми діти Божі. Отам вдалині є така дитяча гірка. Е, настануть класні часи, і наші діти будуть там кататися, і будуть спускатися з гірок, і загомонять наші ді-, дитячі майданчики. Вони і зараз гомонять, слава Богу, є діти в нас в місті, є діти, і сьогодні в нас е, такі Два зібрання дитячих і в Малій Долині, і в Чорноморську. І є діти. Діти, слава Богу, приходять слухати Слово Боже, і хай Слово Боже до них вселюється, знаєте, сильно, обільно. І хай це Слово Боже дає плід і кожному з нас, і кожному з нас. Нам потрібно розуміти, нам потрібно, потрібно бодрствувати над тим, що ми чуємо, що ми слухаємо, що ми вкладаємо в своє серце. Такий приведу маленький приклад. Е, моя донька чомусь останнім часом, ну, щось так трапилося в неї, перестала е, вживати в їжу е, домашні молочні продукти. Не домашнє молоко, не домашній е, творог, не сметану. Тобто, якщо це домашнє, вона до нього не доторкається. А магазини полюбляє і їсть залюбки. І я нещодавно зробила із домашнього е, творога, е, зробила запіканку. Туди всипнула манки, ізюму, родзинок. І смачна така вийшла запіканка. І вона, знаючи, що та запіканка була із домашнього сиру, творогу, сказала: ні, мама, я її їсти не буду. Але я е, от декілька разів їй запропонувала: та спробуй, вона дуже смачна, ти спробуй. І вона послухалась все-таки і спробувала. Спробувала, підходить, каже: мама, там такий якийсь, ем, ну, якийсь таке, такий той смак, е, от я його відчуваю. А я їй кажу: слухай, ти не відчуваєш смак домашнього сиру, ти відчуваєш смак манки. Я, мабуть, переборщила, кинула трохи більше тієї манки, і ти відчуваєш от ті крупиночки, те все то манка, дитино, то не домашній сир, не домашній творог. І вона почула, і потім бачу, так їсть, їсть, їсть залюбки, її смачно. І потім вона ділиться зі мною, каже: мам, я не знаю, що сталося в моїй голові, але після того, як ти мені сказала, що це смак не творога домашнього, а манки, я спробувала іще раз і сказала: о, точно, це, сма... це оцей смак манки. І мені стало так смачно, я нічого, я не відчула навіть того домашнього творога. Розумієте, вона сказала мені оцей приклад. Я посміхнулася і була вдячна Господу за оцей приклад. Що ми, що ми чуємо? Що ми чуємо? І оті слова, які ми чуємо, можуть змінити наші думки, наші ставлення. Ми можемо дивитися на людину, вона нам може подобатись, а хтось інший підійде Точно, точно не від Господа, тому що Господь прийшов, щоб ми мали життя. Тому що прийшов Господь і сказав, що ти бачиш сучок в оці брата свого, а в свому того колоди великої не бачиш. І Господь не ставив нас суддями. І Господь сказав, не судіть. Оце сказав Господь. А якщо ми сидимо, стоїмо, і до нас приходить хтось і каже, а ти бачив оту сестру, а ти знаєш, а ти бачив того брата, а у нього. І треба казати стоп, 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 стоп. І коли ми відкриваємо свої вуха, і до нас влітають оці новини, можливо, вони і правдиві. А що нам до того? Ми не маємо права судити. Якщо ми почули оцю звістку, яка, ну, не дуже нам сподобалась, і, можливо, людина це робить, то ми, як діти Божі, ми повинні, як Ісус Христос, в думках, в молитвах молитися: Господи, допоможи тій людині звідти піти, допоможи тій людині цього не робити. І як ходатай нового заповіту стати в проломі за ту душу. Оце правильний підхід. Оце правильний підхід. Це підхід, який хоче Господь Ісус Христос навчити всіх нас. А якщо ми почули про того чи іншого, і ми починаємо: ого, ага, а як він міг, а як вона могла, ой, на одній лавці не сяду, і вітатися не буду, і взагалі потрібно вже його виключити із церкви. Хто дав вам на це право? Хто? Хто? Господь сказав, не судіть. Ви не йшли в його лаптях, ви не йшли, ви не жили того життя, що зробила та чи інша людина. А навіть якщо вона зробила, ми, як ті ходатаї, стаємо в проломі за ці душі. Це наше покликання. Господь не поставив нас суддями. Не поставив, не поставив. А <laughs> поставив нас ходатаями. Ісус Христос ходатайствує за кожного з нас. Там, на небесах, непрестанно звучать молитви за кожного з нас. Адже у кожного з нас вистачає своїх недоліків. То сказав щось не так, то подумав не так, то вже накричав на кота чи на дитинку. Буває і таке, буває і почув, і осудив, не пободрствував. Буває і таке ж.
І тому каємося, Господи, і такі тобі вдячні, вдячні, що ти ходатайствуєш за нас, вдячні, що ти піклуєшся за кожного з нас, вдячні за те, що ти омив наші гріхи своєю пречистою кров'ю і сказав: звершилося. Слава Господу! Слава Господу за жертву Його крові! Слава Господу, що наш Ісус Христос пішов на той хрест добровольно, добровільно пішов, заплатив і сказав: звершилося. В жертву себе за нас віддав. Ціна велика, на хресті страждав. О, не пам'ятаю ще строчку, але в небо двері відкрив. Кров'ю своєю небо нам, двері нам в небо відкрив. Отак. Є гарна пісня на російській мові. Я навіть пробувала її заспівати, але щось трохи фальшивлю. Навчуся, буду співати. Але, е, а може, але в цій пісні є е, приспів. Приспів заспівати можу. Послухайте, оце наш Господь. Оце наш Господь. Есть сила в имени Иисуса. Есть сила в имени Иисуса. Есть сила в имени Иисуса. Все цепи разбить, все цепи разбить, все цепи разбить. Есть сила в имени Иисуса. Есть сила в имени Иисуса. Есть сила в имени Иисуса. Все цепи разбить, все цепи разбить, все цепи разбить. В жертву себя за нас отдал, цена велика, на кресте страдал. Не помню третью строчку. В небо, <laughs> ага, не помню, все. Колись вивчу, заспіваю. Слава Господу! Але Ісус в жертву себе за нас віддав. За нас віддав, яка велика ціна. І Він хоче, щоб ми пам'ятали. Він хоче, щоб пам'ятали ми, яка велика ціна. І оця велика ціна заплачена за кожного з нас. І благодаттю ми спасені не через діла, а через віру в те, що Ісус це все для нас уже Він придбав. Все придбав, спасіння для нас придбав. І ми, як вдячні діти, ми служимо. І ми, як е, діти, які хочуть бути слухняні, йдемо і проповідуємо Євангеліє. Не для спасіння наших душ, ми вже спасені. Тому що Слово Господнє сказало, що хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу!
Будьте благословені Господом, хай сьогоднішній день наповниться світлом. І хоч, якщо, колись читала, і якщо немає сонця, то починаємо світити самостійно. І хай з наших очей, з наших сердець от виливається оце світло, світло добра, світло любові, світло милості Ісуса Христа. Адже Він сказав: вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їм Богом, і буду їм дороговказом, і навчу їх всього. І Він вселився в нас, і Він ходить в нас, і Він нас ніколи, ніколи не покине, тому що Слово Його вічне, Слово Його діюче. Як Ісус сказав, так Він і робить. І в ньому немає і тіні перемін. Розумієте? Він не такий, як людина сьогодні сказав, а завтра вже вирішив, ні, я поміняю свою думку. Ні, він не такий. Він не такий, в ньому немає і тіні перемін. Будьте благословені Господом, хай Господня, хай Господь гляне на кожного з нас світлим лицем своїм і дарує нам мир, і дарує нам мир. Амінь.